Слава Україні! Хочеш перемогти руський мір? Твори і будуй український світ. Саме цей вислів хочу взяти за мотто до своєї сьогоднішньої доповіді і розпочну із такого, можливо, і риторичного запитання до аудиторії: а що ж таке український світ? Впевнений, що кожен із присутніх може дати своє визначення, свою дефініцію цьому поняттю, як то когнітивна метафора чи певна метафізична конструкція, як то солідарність світового українства, чи, можливо, калька від руського міра, або ж український, великий український глобус, чи Україна від Дону до Дону. І кожне із таких чи, чи аналогічних визначень має абсолютно право на життя. Проте сьогодні дозволю собі запропонувати розглянути поняття українського світу як певну матрицю, матрицю або програму розвитку України, України, країни-переможниці у першій і, сподіваємося, останній великій війні, переможній для України війні двадцять першого століття. Взагалі, якщо ми говоримо про концепцію української самостійної соборної держави як самодостатню, як е, динамічну і як універсальну формулу національного поступу, ми, безперечно, розуміємо, що вона заснована на основних, так би мовити, китах українськості, соборності, самостійності і державності. Водночас ця концепція органічно вбирає в себе і цілий ряд інших, можливо, трішки вужчих, а можливо і конкретніших понять, як то солідарність, як то справедливість, сила, простір, успішність, ефективність, багато, багато інших. І, власне, усі ці поняття, якщо ми дивимося на них саме через призму ідеології українського націоналізму, вони фактично її творять, вони її формують і надають у сучасної дії, надають можливості відповідати на виклики тої конкретної історичної доби, того конкретного історичного часу, в який ми переживаємо. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави. Цей вислів також є знайомий, я думаю, для багатьох із присутніх, і так кожен добре знає, що це є не що інше, як десята точка декалогу, десята точка того документу, який також засадничо є базовим, базовою конструкцією до ідеології українського націоналізму вже у форматі діяльності Організації українських націоналістів, дев'яносто четверту річницю з часу якої, створення якої ми нещодавно з вами відзначали.
І разом із іншими дев'ятьма точками декалогу десята точка відповідає от, власне, на ці основні виклики тої чи іншої історичної доби. Проте, на мій погляд, саме десята точка декалогу найкраще демонструє оцю таку систему координат, в якій ту площину розвитку державності, розвитку нації, в як-, в якій бачить понятійно ці процеси, власне, український націоналізм та його провідні ідеологи. Власне, саме з такою назвою десятої точки декалогу або українського наступу ще після завершення Революції Гідності і початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році було опрацьовано певну програму, і її було адресовано на різні напрямки, як до владних структур, центральної влади, органів місцевого самоврядування, так і до громадських організацій, політичних партій, до всього громадянського суспільства. І мусимо визнати, що певні точки, певні напрямки із цієї програми були або зреалізовані, або тривала їхня реалізація до фактично двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення на територію України нашого споконвічного одвічного ворога, і відповідно всі ці процеси не те що зупинилися, вони мусили набрати зовсім іншої форми. І, власне, вже добрий рік після того, як розпочався новий етап, напевне, вирішальний етап, етап цієї війни, ми відчуваємо певну потребу і, і завдання, і обов'язок повернутися до цієї програми, але не просто повернутися, а її переосмислити, модернізувати, певною мірою модифіку-, модифікувати до тих умов, які є зараз довкола нас. І оця модернізація наштовхує на думку, що цю програму українського поступу, яку можуть запропонувати українські націоналісти всьому українському суспільству, потрібно розглядати трішки в розширеному форматі, а саме через призму українського світу. І от, власне, цю модель, цю матрицю українського світу хочеться сьогодні представити в таких рамкових, так би мовити, вимірах. І для того, щоб не ускладнювати в даному випадку роздуми, тому що кожен вимір – це може бути тема окремого дослідження, окремої доповіді чи дискусії навіть, давайте зупинимося на двох ключових вимірах. В першу чергу внутрішньому, ну і, безперечно, зовнішньому. Е, варто підкреслити, що зовнішній вимір цього українського світу Він теж сегментується на певні напрямки, як то політичний, соціально-економічний, духовний, культурний, науковий і, і багато-багато інших. І, власне, це є теж абсолютно органічним і правильним процесом, але всі ми маємо це сьогодні підкреслювати, що найголовнішим, ключовим напрямком виміру внутрішнього українського світу на даний момент є збройний або воєнний вимір. І, безперечно, без нього е, навіть, напевне, не відбувалася б сьогоднішня подія і багато-багато інших подій. Якщо би наші збройні сили, якщо би українське військо не е, зупинило наступ е, цієї московської орди, не перейшло певною мірою на певних ділянках, не відігнало за, за кордони України, на певних ділянках певні контрнаступи. Тобто збройний напрямок, очевидно і беззаперечно, є на даний момент ключовий. І тут ми проводимо місток, як пам'ятаємо, також до цієї концепції десятої точки декалогу, де говоримо про е, змагатимеш до поширення сили. І саме українська сила, сила збройна, сила українського війська стала гарантією того, що е, от ця програма і надалі певною мірою може реалізуватися, хай ще і в умовах війни, але українське військо було достатньо сильним, підготовленим і здатним протидіяти так званій так, другій армії, як виявилося, зовсім не другій армії е, світу. Водночас і всі інші напрямки товариства є надзвичайно актуальними, адже дають відповідь на таке питання, а за що, власне, для чого бореться, за що воюють Збройні Сили України, чи добробати воювали, чи батальйони територіальної оборони. Безперечно, це за територію, за відновлення наших територій, за вихід на кордони, за е, припин, за, за мир на українських умовах, але е, вони і воюють за майбутню українську державу. І на сьогоднішній день українські націоналісти повинні чітко підкреслювати, що наша боротьба є за український вектор розвитку української держави, переможної української держави після завершення цієї війни. Про це мають розуміти всі, знову ж таки, представники влади, представ, ну, представники суспільства, активісти, ті люди, які постраждали від війни, які е, тимчасово змінили місця свого проживання, тобто все українське суспільство, весь український світ. І ще будемо говорити додатково про його зовнішній вимір, в даному випадку кажемо про внутрішній.
Сьогодні триває боротьба не лише за перемогу і відновлення територій, але за українську Україну після перемоги, де буде вирішено цілий ряд таких важливих, ключових питань розвитку держави, зокрема і в соціально-економічній, і в політичній сфері. Наприклад, раз і назавжди потрібно вирішити, знайти вирішення до питання, і це тема теж окремої, окремого обговорення, окремої програми, вирішення питання подолання кланово-олігархічної системи е, влади в Україні. Тобто ми не маємо жодного права повертатися до неї після війни. Як і не маємо права, наприклад, в духовній царині не подолати, не вирішити питання засилля, так би мовити, п'ятої колони представників Ф С Б у рясах, які зараз діють під егідою, під маркою Р П Ц чи Української православної церкви Московського патріархату. Це очевидно, що зараз є найбільш слушний час і в цьому питанні поставити великий знак оклику. Як і повернемося до мовного питання, коли, як не зараз, маємо поставити в даному випадку, символічно говорячи, дві крапки над літерою «Ї» і більше до цього питання не повертатися в принципі, так? Е, мовне питання завжди було таким своєрідним маркером е, стосовно суспільного сприйняття, як і маркер, скажімо, визнання е, подій національно-визвольної боротьби середини ХХ століття в українському суспільстві. І маємо визнавати, що теперішні соціологічні опитування дають всі підстави стверджувати про те, що динаміка є добра і позитивна. Наприклад, восени ми бачили, було дослідження від КМІСу, напевне, це десь було в часі Покрови, в часі відзначення чергової річниці з дня створення Української повстанської армії, де було зафіксовано, що понад сорок відсотків українців вже позитивно ставляться до е, проблематики, до тематики національно-визвольної боротьби під проводом ОУН чи в форматі боротьби УПА. Але була і інша, майже така сама цифра, сорок тих самих відсотків, які належать до категорії не тих, хто проти, а тих, хто не визначився. А це говорить товариство, що є ще дуже і дуже багато роботи, зокрема і для українських націоналістів, для того, щоб цей, ця цифра була значно вищою, щоб вона наближилася, скажімо, по рівню підтримки до рівня позитивного сприйняття і підтримки там боротьби Збройних сил України під сучасну пору.
Ось поки не буде поставлено знак рівності між боротьбою е, середини двадцятого століття і початку двадцять першого століття, поки українці не зрозуміють, що ментально це одна і та сама визвольна боротьба, боротьба за державність, за самостійність, за соборність і за незалежність, доти цей дисбаланс буде дуже суттєво негативно впливати на розвиток і динаміку українського світу. Ще один дуже важливий аспект, про який хочеться сказати, це питання внутрішньо переміщених осіб. Дуже складне питання, яке потребує, напевне, окремого розпрацювання, так? Але ми сьогодні маємо чітко зрозуміти, що зараз є шанс завдяки отим процесам інтегрувати українців от цього сход, умовно поділеного сходу, заходу, центру, півдня в один великий український патріотичний кулак, який буде після перемоги рухати Україн, Україну в потрібному напрямку. Як це має відбуватися і на зовнішньополітичній, і на зовнішній арені? В свій час провідний ідеолог українського націоналізму Ярослав Стецько неодноразово стверджував, що Україна рано чи пізно стане наріжним каменем міжнародної політики. І, як виявилося, він був абсолютно правим, були цілком добрі його прогнози, адже і Ярослав Стецько, і Степан Бандера, і Степан Ленкавський, і багато інших провідних ідеологів та діячів ОУН чітко розуміли, що у випадку нового збройного протистояння, нової війни проти Кремля, проти Московщини, незалежно під якими прапорами чи, чи е, під, в, в якій формі, так, це і буде той вирішальний момент як для України, так зрештою для всього цивілізованого світу. І сьогодні міжнародна спільнота фактично відкриває для себе Україну, бачить її по-новому або взагалі як, як, як ну, справжнє явище на грані двох світів, яке боронить не просто українські землі, українські території, а всю світову цивілізацію від цієї останньої імперії зла, останньої імперії на карті Європи і світу. І в даному випадку цей міжнародний інтерес, ця міжнародна підтримка якраз і має розвиватися е, оцим зовнішнім виміром українського світу. Що мається на увазі? Йде мова про е, активність українського, е, українців за кордону, української діаспори, світового українства не лише у питаннях, скажімо, там е, волонтерської допомоги, гуманітарної допомоги для України, а в першу чергу на вплив на уряди своїх держав. І це зараз відбувається, тому що саме українське суспільство зовні і українські, українська боротьба на фронтах війни е, сприяють тому і є, мабуть, ключовим фактором того, що світ надає Україні зброю, яку, яка допоможе нам перемогти е, московську агресію. Світ підтримує Україну, і українське питання залишається питанням номер один на, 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 на багато і багато е, місяців в світовій політиці. Якщо зачепити ще такий важливий аспект, дуже коротенько, зовнішнього виміру українського світу, він стосується вже в даному випадку діяльності україн, українців, співпраці і стосовно підтримки поневолених народів, які на даний момент залишаються у складі Російської Федерації. Ми маємо, знову ж таки, згадуючи про Стецька, добрий історичний аналог антибільшовицький блок народів. І вже в цьому календарному році голова Організації українських націоналістів з під стягу Степана Бандери Олег Медуниця заявив, що відродження, відновлення оцього антипутінського блоку народів стає одним із основних пріоритетів діяльності ОУН, і так і повинно бути. Як і повинно бути у всіх нас розуміння, що, власне, український світ, він є тим ключовим антагоністом, якщо хочемо, проти оцього повзучого агресивного руського міра. Але він кардинально, тобто я згадував про кальку, так, він кардинально відрізняється від руського міра, і це ми також повинні доносити всьому світовому співтовариству, що я думаю, що це вже ми і робимо, що на відміну, на відміну від цього такого токсичного руського міра, український світ побудований на певних цінностях, цінностях світоглядових, цінностях побудови цивілізованого суспільства і збереження, власне, цивілізованого суспільства. Але разом з тим, на завершення, хочу все-таки нагадати про змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави. Так от, якщо питання простору української держави до, до, до початку повномасштабного вторгнення було таким, знаєте, делікатним і політично, так би мовити, некоректним, його намагалися завивати в різні там папірці, то на сьогоднішній день настає питання підняти цю тему. Тобто говорити не лише про відновлення державності до кордонів дев'яносто першого року, деокупацію Донбасу, деокупацію півдня України, Криму, але мова йде і про етнічні землі, які перебувають на території агресора, етнічні українські землі. І тема повернення цих етнічних українських земель – це складна тема, але ми її повинні ставити також на порядок денний українського світу, адже це і є український світ. Незважаючи на те, що українці в Росії зараз мовчать, можливо, вони там залякані, можливо, вони вже давно не настільки активні, але саме в, з, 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 говорячи про Глобальний український світ – це питання потрібно також ставити у український порядок денний, який ми ставимо перед світом, в тому числі під, під час, там, не знаю, переговорів стосовно вже завершення е, війни у найближчому майбутньому чи там е, через певний час. Власне, тому українські націоналісти, Організація українських націоналістів, як е, організація глобального виміру, повинна, власне, оцю матрицю формувати, творити, пропонувати українському суспільству і таким чином перемагати не лише так звану другу чи тепер вже якусь сто другу армію світу, але й перемагати оцей руський мір, творячи і будуючи сильний, справедливий, успішний український світ. Слава Україні!